І всім привіт! Ми продовжуємо з вами грати в сім днів до смерті. Сьогодні у нас сьома ніч, ми до неї будемо готуватися. Зараз трохи розберемо будинок сусіда, бо нам потрібні механічні частини, яких в нас нема. І будемо перебудовувати цей будинок під е, свою базу. І так, цвяхів не вистачає. Ну що ж, верстак готовий. А ми, поки він будується, підемо сплануємо собі, як ми тут будемо взагалі захищатися. Я думаю, що ось тут ми робимо високу драбину. Тут у нас буде така перша лінія оборони. О, а це що? А ми сюди не ходили. А камуфляжна куртка, стійкість до холоду чудова, але стійкість до спеки не дуже. Ну, поки заберемо. Місце в нас є, ми сьогодні не лутаємось. Бля. Оце б я захищався тут. Панчо у нас не дуже. Трохи дробу і пороху. Порох — це круто. Їжа нам теж знадобиться. Ага. Ти будеш далі ламатися? Чи все? Так. Прикриємо трохи. І так, це поки не робимо. У нас ось тут робота буде тривати зараз. Я от думаю, зробити може щось е, по типу, як в нас було в звичайній серії виживання. Мені здається, це буде непогана ідея. Ну, типу, підйом такий вгору. Знову, щоб вони падали отуди, в сторони. Якщо проб'ють вже вхід сюди, то тоді вже зробити сюди другу лінію оборони. Що ми сюди заскочимо якимсь дивом. Зробимо так, щоб тут вони пройти не могли знову, а тільки ми могли дострибнути.
Та й сюди потрібно якось вхід робити так, щоб... Ха. Є ідея. І так, верстачок. Поставимо тебе ось тут. Тепер я можу робити патрони. На дробовик поки не потрібно. А от патрони сім шістдесят два, двадцять один всього. А якщо дев'ять, шістдесят три. Давайте дев'ятиміліметрові зробимо. Ну тому що, ну, <laughs> їх більше виходить. Гранати. Пружини, механічні частини, а пороха багато потрібно. У нас з порохом проблеми трохи. І підйом в мене теж уже готовий. Чудово. Так, я думаю, в принципі, мені цього поки буде достатньо на першу ніч. Щоб багато тут не вибудовувати, бо мені не дуже зручно ламати чи ще щось з моєю сокирою кам'яною. В нас ще є час, тому нам потрібно піти щось поїсти і знайти щось поїсти.
І нарешті, для того, щоб швидше рухатися, у нас тепер є велосипед. Все ж не міні-байк, а велосипед. Робочі інструменти тир два. Давайте сюди сходимо, можливо, а що я тут знайду? Мені їжа потрібна. А хіба мені зараз вже інструменти? Ось будинок. Можливо, тут щось буде. Блін, третій тир. Ферма. Та ну ферма. Ось, в принципі, другий тир, я думаю, швидко пробіжу до ночі. Так. Ну тут решітка гриль, в нас таке є. Я сподіваюсь, що якась їжа тут точно буде. Не в гаражі книга по транспорту, зараз прикиньте, міні-байк відкриємо. Клей. Залізо в пісок. Ще й пити захотів, як вчасно. Ні, ну я можу <laughs> в будь-який час звідси поїхати, але... Ганчірки. Книга по транспорту, ремонтні інструменти. Ремонтні інструменти дуже корисно, до речі. Так, книга по інструментах. Що, де кухня? Давайте спочатку де зомбі. Так, в мене, до речі, новий рівень був. І ми з вами можемо вкачати собі... А, стрілець, як я й хотів. Ого, там орда. Невелика, але орда. Пісок. О, котяча їжа. Пречудово. Я зараз навіть котячу їжу готовий їсти тут. Модифікація. В нас шолом є. Так. Є хто? Так, це спуск донизу, поки не потрібно. Я десь тут повинен провалитися. Чи ні? Отам. Брудна вода. З їжею трохи, трохи проблематично. Чи ні? <laughs> Оп. Що в нас тут на другому поверсі?
Та ви ж всі мертві. Ну точно, це ж зомбі. Нас ще там орда чекає. Чи вони сюди йдуть? Цвяхи, латунь. Тут щось є? Тут наверх. Здається, орда сюди йде. І тобі привіт. Так. Так. Стаміна знову. Проблема. Мінус двоє. А, та блять. Хух-хух. Де зомбі? Тут на горі? В мене ж час. Та де ви тут пробиваєтесь? А, тут. Так, час. Час, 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 час. Ніхіба не бачу. Витривалість закінчилась чомусь. <laughs> Це поганий знак. Ще й темно, нічого не видно. Ще хтось є тут? Бо мені вже пора... О! Дробовик. Їжа, патрони. Навчіться ви, ви, виготовляти сигари. Збільшують вашу силу, підвищують торгуватися. Ага, дякую. Це все ми заберемо. Патрони. Трохи медицини.
Їжа. Там ще вниз можна спуститись. Ще трохи їжі, книга по їжі. Ви розблокували їжа рівень два, гарбузовий пиріг. Ти навіщо сюди підіймаєшся? Ти хтось сюди падлюку кликав чи, чи що? Так темно, ніхіба не видно. Що в нас тут? Це куди? Це вихід, напевно, якийсь. Так, це все забрати. Блін, сюди зомбі пруться. А, це звідти знизу. Ну добре. Ще трохи часу є. Можливо, тут щось цікаве буде. Так, залізо. А, тут ніхіба цікаво, тут просто зомбі сиділи. Віддай факела. Так, тут все. Трохи їжі знайшов. Та господи, що ти там в кущах робив? Маленьким дівчаткам пісюни показував. Відірвані причому. Так, нам потрібно їхати додому, розвантажуватися і їхати на базу. Мінус кущик. Ми візьмемо з собою ще їжі, сік юки про всяк випадок і чаю. І так, я готовий. Я сподіваюсь, моя задумка витримає. Ще б ліхтарика на лоба.
Ми починаємо. Офіційно сьома ніч. Все. Побігли. Ну це перша ніч, тому вона не, не повинна бути такою уж дуже складною. Так. Ну поки нормально. Мінус витривалість. Потрібно ножі вкачувати все ж. Так, минулого разу в мене і коктейлі Молотова були на сьому ніч. І гранати. А цього разу ніж, пістолет і декілька патронів. Так, а ми можемо собі ніж вкачати? Ні. Спритність вкачуємо тоді. А два бали. Ну поки тоді нехай побуде. Так. Ви мені там що, ламаєте вже щось? Я не хочу й впасти, і хочу подивитися. А, привіт. Їх небагато цього разу. Хоча стоїть максимум, що шістдесят чотири зомбі за хвилю можуть бігти на мене. Ну, по максимуму прям виставив. Ти як вискочив сюди? Оце вже цікаво. Потрібно себе вбезпечити наступного разу. Так, і дивитися вправоруч, ліворуч. Ну, нападайте, що ви робите? Чи вони знайшли якийсь інший шлях? Якщо це так, то я буду мертвий скоро. Вони там щось внизу пробивають.
Ось тут. Ну нічого. Блять. Хух. Де ви, де ви вихід знайшли? Підйом. Суки. Я себе погано вбезпечив. Вони десь знайшли, як піднятися до мене. Десь отут. Через вікна. Через вікна, блядь. А, я дебіл. Мінус всі патрони, що я назбирав.
Все. Хух. Ось це дійсно було <laughs> трохи складно. Я, я просто розчарований в собі. Як я міг так лоханутися? Та господи. Потрібно ж вбезпечити було себе повністю. Я хочу продивитися, де вони тут. Ось тут пробігли спокійно, ось сюди забігли, отут вікно вибили і пішли собі. Стіну вибили і пішли собі спокійно. І їм абсолютно насрати, що ти отут будував. Ах. <laughs> Потрібно йти їсти мед. І жодне падло не принесло мені гостинця. Майже сотня патронів. Круто. Маленька помилка мені коштувала майже все, що я зібрав за тиждень. Я хочу собі молоток зробити, щоб швидше будувати потім. А де в мене мед? І так, цю ніч офіційно, офіційно ми пережили. Було трохи весело, трохи складно, але, але тепер потрібно робити більше патронів. Або шукати йти більше патронів. Ну, у нас потроху вже все краще, з інструментами і зі всім іншим. І на наступну ніч потрібно перебудувати тепер нашу базу. Тому що в нас е- не вдалося нормально її зробити з першого разу. Можливо, ми з вами зможемо знайти якісь, не знаю, більш-менш нормальні інструменти. Наприклад, того ж залізного кайла хоча б, або ж залізної сокири. І це вже пришвидше знаходження патронів і всього іншого. Так, на цьому все. Зустрінемось з вами в наступному відео. Будемо далі бігти лутатися, щось шукати і готуватися до чотирнадцятої ночі.